Вітаю, друзі! Ось такий гарний сонячний день. До нас на продаж поступив Ford Fusion дві тисячі чотирнадцятого року на двигуні два і п'ять газ-бензин. Автомобіль приїхав з Америки, якісно відновлений, повністю обслугований, має невеликий пробіг двісті п'ятнадцять тисяч. Ось так от виглядає автомобіль по колу. Гарний сірий металік. Салон у нас на тканині. Склопідйомники всіх вікон, електродзеркала, водійське сидіння має електричне регулювання та поясничну підтримку. Автосвітло, шкіряне мультикермо. На прибориці у нас двісті дев'ятнадцять з половиною тисяч кілометрів. Мультимедіа, е, з камерою заднього виду, кондиціонер, електро-, електричний ручник. Ось так от виглядає задній ряд сидінь. Тому запрошуємо на огляд, тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Придбати дане авто ви можете в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.